Доброго дня, дорогі глядачі! В ефірі KidsWill TV. І сьогодні ми з вами поспілкуємося на тему «Чари бувають лише у казках». Наші глядачі буде дуже цікаво почути ваші думки з цього приводу. Сьогодні у нас в гостях учні ліцею Голосіївський номер 241. Отже, почнемо. Отже, скажіть, чи ви вірите у чарівників?
Так, я вірю у чарівників, бо чарівниками можуть бути любі люди, і навіть вся команда телеведучих, вони можуть змонтувати якесь дивне відео, і ми навіть не зрозуміємо, що це.
Дякую. На вашу думку, хто такі чарівники?
Чарівники — це люди, які виконують магічні бажання, та вони можуть робити ті речі, які не можуть робити інші люди.
Дякую за вашу думку. Чи завжди вони хороші і роблять добрі вчинки?
Ні, я вважаю, це залежить від того, яка людина і яка вона характером.
Я ж так вважаю. А як ви думаєте, де можна дізнатися побільше інформації про чарівників?
Можна дізнатися в книгах, в інтернеті.
Цікава думка. А які фільми або казки про чарівників ви знаєте, Дімо?
Фільми я знаю «Гаррі Поттер». В ньому були магічні палички, якими вони воювали та робили якісь заклинання.
Дякую. На вашу думку, чи існують чари у повсякденному житті, Катя?
Так, я вважаю, що вони існують, але дуже багато людей, вони просто їх не бачать, або не хочуть собі зізнатися, або не хочуть вірити в їхнє існування.
А чи можливо, що чарівники можуть ходити поруч із вами?
Я вважаю, що так, бо це чарівники, а чарівники вміють приховувати своє єство. І якщо вони це роблять, то ви можете дуже просто переплутати їх за звичайною людиною або трохи дивною. Бо зараз, можливо, хтось із нас є чарівником.
Можливо, можливо. А хто з ваших знайомих може бути таємничим чарівником?
Я вважаю, що може бути люба людина, бо усі люди можуть бути. Як сказала нам Олена, людина
Люба.
люба може бути чарівником, і вони приховують своє зло, можна сказати.
Існува. Скажіть, ви любите мріяти?
Так, звичайно. А хто ж це не може зробити? Хто не може мріяти, якщо це дуже важливо?
Я з вами згодна, я навіть сама люблю дуже мріяти. А ваші мрії колись здійснювалися? Розкажи про це.
Так, здійснювалися. Коли людина хоче цього, то вона завжди доб'ється. Якщо вона цього не дуже сильно хоче, тоді вона ніколи цього не доб'ється.
Я з вами згодна. А якби ви стали справжніми чарівниками та змогли б творити справжні дива за допомогою чарівної палички, то яке саме диво ви здійснили для себе, для сім'ї, для міста?
Щоб всі в світі були здоровими, радісними, не боліли.
Я зрозуміла. Хороші побажання. Наостанок мені хотілося б дати вам маленьку пораду. Помічайте маленькі дива, які кожного дня відбуваються в оточувальному світі. Дякую вам за участь у нашому чарівному ток-шоу і за ваші цікаві відповіді. Це була передача про чари, що бувають не лише у казках. Та я його ведуча Бакай Олеся. До зустрічі в наступних випусках.